Нащо ти мене повів сюди? На те, щоб побалакати з тобою, як з козаком, а не з бабою. За козацьку волю і розум. Ходім, Гнате. Першу сього випий горілки.
Чи помічали ви колись, як радянщина описує українську алкогольну народну культуру? І найчастіше українець в ній – це гладкий з червоним носом козак у шароварах із пляшкою мутного самогону. Насправді, як пишуть дослідники, козаки пили небагато. Пояснити це неважко. Скляний бог коштував чималі гроші. Та й дисципліна у війську панувала неабияка, особливо під час походів.
Унии не обольщался? Ні. Веры святой не продавал? Ні, святий отче. Отче наш знаешь? Знаю. А ну? Отче наш, иже еси. Горилку пьешь? П'ю. О, истинно христианская душа.
На святкових учтах, скажімо, який алкогольний напій до вподоби саме вам? Хоча з огляду на фольк, як потужне джерело, з якого дізнаємося про життя наших пра, висновуємо, що найбільше козакам до вподоби була саме горілка. Але пияками, як зробили їх у кіномистецтві та літературі рашисти, наші запорозькі лицарі ніколи не були. Вживали, звісно, але принагідно. Образи впитих гульвіс у червоних чи синіх шароварах – відлуння шароварщини, тобто приниження українського через невігластво. Не знаємо своєї культури, тож і споживаємо все, що нав'язують.
Українці як нація відзначаються високою культурою споживання хмільних напоїв. І те, що намагаються зобразити нас, українців, в такому вигляді, що п'ють багато, закусюють салом, це не відповідає дійсності. Чому це відбувається? Тому що Україна скільки століть боролася, щоб звільнитися від російського іга, так, коли була Російська імперія. І письменники буржуазні намагалися зобразити українців в такому, ну, такому приниженому вигляді, для того, щоб показати, що така нація не варта уваги.
А ти даш?
Та да.
Горілки даш?
Ні, горілки не дам. Плати, святий отче.
Та нема грошей.
Хто винайшов перший підводний човен? Аж ніяк не біблійний Ной, не Олександр Македонський і навіть не механік та фізик Дребель, який буцімто збудував реально робочий підводний човен для короля Англії Якова Першого. А хто б ви думали? Звісно ж, козаки. Українські козаки першими в світі створили і почали використовувати підводний човен. Називався він романтично, по-українському – «Чайка». І виготовлявся з колоди, борти якої оббивали сосновими дошками. Зазвичай завдовжки човен був близько вісімнадцяти метрів, а завширшки та заввишки до чотирьох.
Попереду з'явилися зубчасті скелі, що пасмом простяглися від одного берега Дніпра до другого. Вода, стиснута кам'яними велетнями, виривалась і кипіла, щоб знову ще з більшою швидкістю впасти з висоти в безодню. Стояло таке ревище, що не чутно було голосів стерничого й веслярів. По тому, як ішла чайка, відчувалося, що її несе надзвичайно швидка течія. Данило Мордовець Сагайдачний.
Чому подеколи, здавалося б, звичайні бойові човни чайки називають підводними? За однією з версій, така назва пішла тому, що козаки завжди на турецький флот заходили за сонця, знімали вітрило і йшли на веслах. А на високих хвилях Дніпра чи Чорного моря човен не одразу видно, і він начебто як з-під води виринає. Звідси і назва асоціація – підводний човен.
Одну чайку споруджувало впродовж півмісяця понад шістдесят козаків. Техніка суднобудування, якою володіли майже всі козаки, не була надто складною. Запорожці зрубували високу липу чи вербу. Очистивши її від галузя, видовбували днище. До нього кріпили дубові ребра, на які зверху вниз нашивали дубові дошки. На носі і кормі споруджували щось на зразок кают. Човен брав на борт від сорока до шістдесяти козаків. Борти човна обкладали грубим шаром очерету, що правив за своєрідний бронежилет судну, захищаючи її від куль та ворожих стріл.
Петро Сагайдачний гетьман у тисяча шістсот першому році, людина, яка не мала, як ми зараз говоримо, вищої освіти, він сам змайстрував оці підводні човни, як ми говоримо, чайки, які могли занурюватися в воду і підніматися. І Дніпро річка, пороги були, і вони і такі великі ланцюги ще перекидали ж ці турки, щоб наших чайки, які пливуть, так раз і перекинулися. Вони під цими цепами пропливали. І от тисяча шістсот першому році вони отак таємно, непомітно приплили до Стамбула, Царгород називався тоді, і підпалили. Так про що я хочу сказати, що Турки поважали за це гетьмана, за його сміливість, оцю винахідливість, незважаючи на те, що він так вчинив. Тому говорити про те, що козаки мають, ну, такі якісь аморальні якості, це ні. Це йде, як ми говоримо зараз, пропаганда, це приниження нашої історії, показати, що у нас взагалі, ну, нічого не було, щоб ми, чим ми могли б гордитися.
Найвідчайдушнішим агітатором січовиків на морські походи був Петро Сагайдачний. За часів його гетьманування козацькі флотилії могли виставити до трьохсот чайок. Найвідоміша та найуспішніша морська десантна операція на чайках під його проводом відбулася тисяча шістсот шістнадцятого року, коли козаки штурмом захопили Кафу, сучасну Феодосію в Криму. Ось на такій реконструйованій чайці запорожці коли штурмували Кафу. Увесь турецький флот в гавані тоді пішов, так би мовити, за російським кораблем.
Маневрність і швидкоплинність козацьких чайок дозволяла впевнено перемагати неповороткі турецькі галери і фрегати. Козаки швидко освоїли морську справу і вже з початку сімнадцятого століття боронили Чорне море уздовж і поперек. Їх тактичні успіхи були настільки переконливі, що від кінця тисяча п'ятсот сімдесятих Річ Посполита, Ватикан, Молдова не уявляли антитурецької коаліції без підтримки козаків на морі.
До речі, у козацьких походах, як на суходолі, так і на морі, вживати алкоголь було під загрозою смертної кари. Та й не вдивовижу, чи змогли б запорожці стати таким високопрофесійним військом, якби вдавалися до чарки з шаблею в руці?
Якщо, наприклад, козаки йдуть в похід, звичайно, що була заборона на всі види хмільного питва, тому що це заважає все ж таки основній цілі походу – знищувати, відбивати напад ворога. А вже ж коли верталися із перемогою, то, звичайно, вони і святкували.
Горілка, оковита і все? Більше слів на позначення міцного алкогольного напою не знаєте? Виявляється, наші запорозькі братчики вдавалися до значно більшої кількості слів та словосполучень на позначення оковитої. І це свідчить про одне, що вони були значно красномовніше за нас. Отже, приміром, оковита, зелений змій, скляний бог, варенуха, варена, запридух, гірка, спотикач та багато-багато інших слів, зафіксованих у словниках.
От за це ми і вип'ємо.
Кажуть, Хмельницький п'є ляцьку кров, але я волію пити вино і горілку.
Те, що зображують козаків в такому непристойному вигляді, це йде фальсифікація історії нашої. Коли ми беремо епоху Богдана Хмельницького, визвольна війна, звичайно, були і перемоги, і поразки, але була надія на те, що правобережна Україна може мати самостійність. Тому і намагаються принизити оцей дух козацтва, роль його в історії, тому що козаків знали в усьому світі. Коли поверталися з перемогою, звичайно, було і застілля, вживали вони оковиту, але, знову ж, це було в певних таких нормах. Вони не вели себе так, щоб, ну, пити, як це пишуть інші дослідники, щоб очернити українську історію. Картограф Боплан, який досліджував, був на території сучасного, сучасної Дніпропетровської області, він також вів багато записів про козаків, і він вказував, що була висока культура вживання цих спиртних напоїв, що не спостерігалося такого, щоб масово козаки вдавалися до оковитої. Ні.
Що ж робили братчики на Січі після військового походу? Достеменно відомо, що не байдикували та не пиячили до джмеликів у голові, як нав'язував нам цю думку протягом віків північний лихо-сусід. Що ж робили козаки на Січі між походами?
Трохи осторонь від головної пристані стукотіли сотні сокир, дзижчали пилки, з гуркотом падали на березі дерева. Це гарячково будували нові чайки. Видко було, що козаки готувалися до великого морського походу. З рук у них нічого не падало, все робилося швидко, спритно, до ладу. Московські гості і очам не вірили, їм здавалося тепер, що при ділі, за роботою, один хохол трьох московських людей за пояс заткне, а четвертого на плечах понесе, що таких чортів краще не займай. Данило Мордовець Сагайдачний.
Строго дотримуючись тверезого способу життя у військових походах і боях, запорожці вміли від душі повеселитися у мирний час. Утім, своєю місією наші лихо-сусіди вбачали спаплюження образу запорожця, тому й робили з наших лицарів пияк і гульвіс.
Лицар навіть і в пияцтві залишався лицарем. Віддаючись широкому і нестримному розгулу, козак таким чином виявляв особливого роду мистецтво, особливий погляд на життя – існувати задля веселощів і радості.
Сліди епічної поетизації міцних напоїв яскраво простежуються і в українських думах та піснях. Саме медгорілочка стає неодмінним супутником життя волелюбного козака. Цю особливість української вдачі, уміння повеселитися від душі, яскраво розкрили у своїх творах Іван Котляревський та Микола Гоголь.
Але дивіться, не треба ототожнювати козацтво із тими художніми творами, які, от, наприклад, ми знаємо. Іван Петрович Котляревський «Енеїда». Звичайно, він показав і певні, можливо, якісь проблеми в суспільстві морального характеру, що чоловіки теж вдавалися до, ну, надмірного вживання спиртних напоїв, але це не означало, що козацтво було однорідним в цьому плані. Ні. Були поодинокі випадки, небагато, тому що були певні закони на Січі, і за порушення, звичайно, їх виганяли, були свої покарання.
Та козакові, як то кажуть, і сам дідько не брат. Були й у запорозьких братчиків огріхи, через які їх карали біля ганебного стовпа.
На Запорізькій Січі е, був такий метод своєрідне виховання і, можливо, покарання тих запорожців, які ну, робили негідні вчинки, а навіть і зради, коли їх прив'язували до ганебного стовпа і е, заливали горілкою, при цьому били киями. І дивилися, звичайно, як він зможе, ну, вистояти цьому покаранню, зламається його дух чи ні. Тобто оковита була теж своєрідним методом виховання для того, щоб перевірити на міцність духу.